Сьогодні ми повернемося до питання про символи російського вторгнення в Україну, яке розпочалося 24 лютого 2022 року. До цих знаків у формі латинських літер Z, V, там що зустрічається О, інші, прикуто доволі багато уваги, тому виникло зацікавлення, що ж вони означають, і відповідно почали з'являтися різні версії чи спроби тлумачення, деякі навіть такі містичні чи фантастичні. Насправді ж мова йде всього лише про знаки, які використовувалися для маркування військової техніки. Це мали бути прості символи для ідентифікації своїх танків, БТРів, САУ чи інших засобів, які можна швидко нанести на поверхню фарбою. Тобто вони призначені для відрізнення своєї техніки від техніки противника під час ведення бойових дій. Тим більше, що і Збройні сили України, і в Росії використовується багато однакових чи подібних технічних засобів. Ну, зрештою, аналогічне призначення має нанесення пов'язок зі скотчу на руки чи ноги військовослужбовців, теж, щоб можна було відрізнити свого від чужого, можемо згадати, там російські військовослужбовці мали десь там білий скотч, білі пов'язки на правій руці і лівій нозі, наші мали десь спочатку сині, тепер зелені на двох рукавах. Можна також нагадати, що раніше українські збройні сили використовували під час бойових дій як маркувальні знаки на техніці дві вертикальні смужки, саме з тим самим значенням відрізняти від російської техніки чи від сепаратистів. Якщо би плани російських окупантів захопити Київ протягом 3-5 днів вдалися, ну, то, мабуть, ніхто би на ці знаки жодної уваги і не звернув. Але оскільки Бліцкріг провалився, велика кількість відео та фотоматеріалів були поширені в засобах масової інформації, все це привернуло увагу до таких загадкових нібито символів. Зрозуміти зміст цих ієрогліфів намагалися не лише військові експерти, але й журналісти та різні блогери, приписуючи окремі літери, скажімо, там кадирівцям чи білоруським військам, що, зрештою, не підтвердилося. Ймовірно, що ці позначки використовувалися ще під час кількамісячних навчань, які, ми пам'ятаємо, проводили все вздовж українських кордонів, там російські війська каталися з півдня на північ. І, власне, під час таких заходів традиційно війська розділяють на умовних противників з вигаданими якимись назвами, там, скажімо, сині, червоні, північ, південь. Тому от версія, наприклад, що літера З означає запад, В – восток, а О, наприклад, центр, на мою думку, виглядає якраз найбільш правдоподібно.
Далі могли вже не заморочуватися і перед вторгненням знаки не перемальовувати, а через перекидання окремих підрозділів на різні напрямки вийшла загальна, незрозуміла для якоїсь логіки картина. Але зрештою первісний зміст цих символів не має зараз жодного значення. Бо з початку березня до цієї теми активно підключилася російська пропаганда, яка почала тиражувати різні слогани, наприклад, «За побєду» чи «Сила в правді» із використанням латинських літер. Також самі ж росіяни стали масово висловлювати свою підтримку війни та окупації України, використовуючи ці літерні зображення. Можемо тут згадати і російських спортсменів, і музикантів, політиків, науковців, інших, які поширювали такі знаки, наносили їх на свій одяг чи автомобілі. Також почалося тиражування методичок, які виправдовували війну Росії проти України, а пропаганда мілітарного психозу та популяризація знаків Z і В охопила навіть дітей у школах та дитячих садочках Росії. Тобто маємо приклад, коли умовні тимчасові знаки набули цілком нового змісту, ставши символами агресії, варварства та геноциду. Нічого дивного, що і в Україні, і у всьому цивілізованому світі використання таких атрибутів у подібному значенні викликало негативну реакцію. Верховна Рада України 14 квітня 2022 року на пленарному засіданні прийняла в другому читанні законопроект про заборону пропаганди російського неонацистського тоталітарного режиму. Законом визнано Російську Федерацію державою-терористом, що вчиняє геноцид українського народу. Запроваджено заборону пропаганди російського неонацистського тоталітарного режиму, зокрема, також використовувати латинські літери Z, V, а також офіційну символіку та емблеми Збройних сил Російської Федерації та її органів на будь-яких рекламних транспортних засобах, там, надрукованих матеріалах одязі, в місцях проведення масових заходів, чи там на матеріалах будь-якої агітації, рекламі, в інтернеті, соцмережах, художніх творах, ну, крім тих випадків, коли це подається із засудженням цього режиму. Несприйняття цих символів призвело навіть до того, що Укрпошта припинила з квітня місяця випуск поштових марок і маркованих конвертів з літерними номіналами В і З латинськими. Що ж, це правильні рішення, оскільки завдяки старанням Росії такі знаки стали символами нового фашизму і терору. Тому можна було би в цій історії поставити крапку і не шукати якогось таємничого змісту цих атрибутів. Не треба проводити якісь аналогії з міфічними символами чи рунічними знаками. Не варто приписувати ворогові якісь інтелектуальні смисли, яких насправді не було і немає.
Якщо би замість цих літер вони б намалювали на своїх танках і БТРах зображення голуба миру чи оливкову гілку, то нічого би не помінялося. Так само вони би грабували, гвалтували і вбивали, так само були би Буча і Харків, Ірпінь і Маріуполь і багато інших злочинів, про які ми ще не знаємо і навіть не здогадуємося. Бо вони такі є, і така ідеологія руського міра. Тому зараз нам не варто зациклюватися на другорядних питаннях. Справу з цими символами ми вияснили, треба перегорнути сторінку. Натомість на нас чекають інші домашні завдання, які ми не вирішили раніше. Непокаране зло після Помаранчевої революції 2004 року призвело до повернення реваншистів у 2010 році. Також, зрештою, до Революції Гідності з людськими жертвами і потім окупації Криму та окремих районів Луганської і Донецької області Росією. Але належних запобіжних заходів знов не було зроблено. Навіть в умовах війни з Російською Федерацією в нас комфортно почувалися і політичні проросійські партії, і пропагандисти руського міра, і різні доморощені гниди, які, наприклад, волали, що мову на хліб не намажеш. А соцопитування наших громадян давали високі показники тих, які вважали Росію дружньою країною. Тож нічого дивного, що руський мір прийшов у лютому 22-го року в Україну знову пожинати плоди посіяного раніше. Після Бучі, Ірпеня і Маріуполя до багатьох українців прийшло отверезіння. Мабуть, нарешті більшість зрозуміла, що непокаране зло повернеться, як ворожа п'ята колона. А дерусифікація і мовна, і культурна нарешті відірве нас від зазіхань руського міра. Але вже лунають голоси фальшивих оракулів, яким завжди не на часі або не демократично. Не треба зловживати демократією. Демократія – це не лише права, але це також і обов'язки. Тим більше, що за цю демократію українці заплатили дуже високу ціну. Якщо ми зараз не зробимо належних висновків і дій, надалі залишимося донором руського міра, то він повернеться знову до нас чи до наших дітей. Це буде лише питання часу – через 10, 20 чи через 30 років. І без жодної різниці, під якими це буде символами.